яка нічого не важить. Якщо тут будуть марки, я вскрию все. Тому що в попередніх таких ми знаходили саме їх. Як воно працює, як ці лоти формуються, я не розумію. Велика пачка марок. Скільки їх тут штук, я не знаю, чесно. Але їх багато. Почта СССР, Хохлатая синица, Птицы-защитники леса, Україна, тварини, світ України, 1997 рік, якийсь бичок, кругляш. Коротше, хто шаре, той шаре, той зрозуміє, що це за еті, я не знаю. Ціну ви побачили, якщо я розібрався в їхній ціні. Якщо ні, то значить мені потрібна ваша допомога, пишіть в коментарях. Так, йдемо далі. У нас уже остання. Мать моя женщина, скільки барахла. Окей. Барахло кошмар. Так, Вістес. Ось такий червоний годинник. Ззаді написано 40. Можливо, це навіть його ціна. Ну, якщо 40, то 40 ми і зарахуємо. Скажемо, що це судьба таке, да? Доволі в гарному стані, до речі. Ремішок, все, таке враження, що його навіть не носили. Ну, 40 гривень. Кому потрібно, пишіть.